Доброго усім дня! Незабаром свято Святого Миколая. Це улюблене свято і дорослих, і дітей. І щоб якось урізноманітнити це свято, я хочу приготувати своєрідне печиво, подаруночок або ще й сюрпризом можна назвати. І так, починаємо його готувати. Спочатку я просію 2 стакани борошна. Вкидаю 100 грамів цукру, ванільний цукор, пів пачечки, 2 ложечки какао, щепотку солі, трішки соди, чайну ложечку, одне яйце, масло, олію, 2 ложечки і стакан молока. І все це нам потрібно збити. Спочатку вінчиком, а потім блендером. І збиваємо далі блендером. Довго збиваємо 4-5 хвилин. Вливаємо пів чайної ложки оцту. Оцет у нас яблучний. І просто швиденько розмішуємо. Масу перекладаємо на сковорідку і поставимо в розігріту духовку, яка вже розігрівається.
Печиво готується дуже швидко. Всі інгредієнти збиваються, всі разом кладуться. І після того ми ставимо розігріту духовку. Поки готується наше печиво, готуємо крем-помадку. І легко дуже. 2 столові ложки творогу домашнього, 2 столові ложки домашньої сметани і 2 столові ложки цукру кидаємо і збиваємо. І так ми приготували отакий бісквітний корж, такий цікавий, мокрий і м'який. І так нам треба приготувати отакі валяночки. Складаємо бісквітне тісто, розрізуємо на 4 частинки. Кожну частинку розкладаємо от пополам. Так, пополам. І ножиком вирізуємо. Спочатку одрізуємо халявку і вирізуємо носочок. І утворюємо своєрідний валяночок такий. Кожен валяночок прикрашаємо кремом. Ось така ідея в мене виникла, щоб привітати родину з Днем Святого Миколая. Якщо вам комусь сподобалась ось така ідея, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і приготуйте такий подаруночок для своєї родини.